Японська кухня вважається найкориснішою в світі, але це не тільки риба, водорості або рис. Японці дуже полюбляють свинину, і саме вони мене сьогодні надихнули поекспериментувати на кухні і приготувати свинину в японському стилі. А подивіться, як виглядає і як готувати. Для приготування страви використовуйте не жирну свинину, радше її биточну частину. А щоб страва у нас вийшла більш м'якою та ніжною, треба м'ясо попередньо відбити. Ну а покращити смак нашої страви допоможе універсальна м'ясна приправа. В ній вже містяться зелень, овочі. І, до речі, солити не треба, тому що там вже є йодована сіль. Достатньо однієї ложки. Посипали і ось так от пальцями натирайте м'ясо. І з іншого боку. А далі на м'ясо я викладаю норі. Це спресовані, висушені водорості. В них міститься чи не вся таблиця корисних для нашого організму елементів. Але найголовніше – це все-таки йод. Трохи води для того, щоб норі у нас були вологими. Кілька століть тому японці обкладали податком цей продукт, настільки вони його цінували. Ну а посередині я викладаю трохи овочів. Це морква. Нарізав ось так соломкою. Болгарський перець жовтий, селера, трохи червоного перцю. І далі загортаємо. Фактично робимо рулет, як на суші. А як же ж готувати далі його? Цей рулет, спитаєте ви? А все дуже просто. Увага! Я використаю плівку, яку я відрізав від рукава для запікання. Викладаю рулет сюди і загортаю. Так. Зробили ось таку цукерочку. І з обох боків зафіксували. І далі страву ми будемо, друзі, не запікати, не смажити, а варити 15 хвилин. А страва у нас буде обов'язково із кисло-солодким соусом. Ставлю сотейник, розігріваю його. Я перебив вишню, звісно, без кісточок, у блендері. І, якщо хочете, можна пропустити через сито, щоб позбутися шкірочки. Додам трохи червоного сухого вина. Перемішайте ложкою. І далі увага! Соус доводимо до кипіння, але не варимо. Одразу вимикаємо.
М'ясний рол на тарілку, щоб зайва вода стекла. Так. Вивільняю із плівки. Оп-оп-оп-оп. Обережно. Так. А навколо поливаю соусом. Клас. І на сам кінець в якості декору буде вам вишенька. Ну що, друзі, така страва може виступати і поживним сніданком, і яскравим обідом, і, можна сказати, святковою вечерею. Спробуйте ви приготувати і не пошкодуєте. А поки що до столу.